Росія і далі вбиває українців за допомогою західних елементів, які успішно використовує у виробництві власного озброєння. Санкції не працюють, чи їх просто хтось забув накласти. Співпраця з ФСБ, американські, японські та німецькі елементи у російському озброєнні на 10-му році війни проти України. Мене звати Інна Попович, це проект «Trap Aggressor». Тут я буду розказувати про новий зразок російського озброєння, який вдалося затрофеїти нашим військовим. Підпишіться на цей канал, ставте вподобайки цьому відео та поширюйте його серед друзів. Разом ми можемо зробити більше для нашої перемоги.
Мы используем модем Iridium. Это американская компания, которая предоставляет услуги спутниковой связи.
Вересень 22-го року Амір Валієв на Росії презентує нову модифікацію безпілотника з системою ПТРО. На цьому відео він сам зізнається, що безпілотник навіть під час повномасштабного вторгнення може виконувати свої задачі тільки завдяки американській системі навігації. Згаданий Валієвим Iridium – це глобальна компанія супутникового зв'язку, яка надає доступ до послуг передачі даних у будь-якій точці землі, включно із Росією. І там, в Росії, прямо у Москві, Iridium досі має працюючий офіс. Ще в травні 2014 року компанія заявляла про можливі проблеми через санкції, накладені на агресора. Та, як бачимо, за 10 років жодні санкції не похитнули співпрацю Iridium з Росією. Більше того, московська філія американського гіганта має чинні контракти на постачання послуг супутникового зв'язку для Збройних сил РФ.
Стоимость вот этой Iridium связи за нормальный полет 10-часовой, ну, в районе 800 рублей получается. Соответственно, это та плата, которая позволяет нам летать настолько далеко и безопасно.
Валієв – власник 65% компанії AFM Servers. На це підприємство лише в липні цього року і лише в Україні наклали санкції. А ця компанія напряму допомагає вести бойові дії Росії проти України та системно співпрацює з ФСБ. За нашими даними, лише з 13 до 15 року AFM Servers уклала контрактів майже на понад 100 мільйонів рублів лише з військовою частиною 55056. Це один із підрозділів ФСБ. Саме ця компанія і виготовила безпілотник «Картограф», який українські військові нещодавно знайшли поблизу кордону з ворогом.
«Картограф» – безпілотний авіаційний засекречений російський комплекс із сімейства «Птеро». Цей зразок озброєння був таємно розроблений для потреб ФСБ РФ. Використовується російськими військовими у війні з Україною та в Сирії. Виробляється компанією AFM Servers. Політ керується системою автоматичного управління «Птеробот» розробки цієї ж контори. Про випробування комплексу повідомлялося у 2013 році. Зовні БПЛА «Картограф» схожий на літальний апарат сімейства «Орлан», але має відмінності: камера з 12 об'єктивами і синій колір корпусу. Безпілотник може літати на висоті до 5000 метрів, що робить його недоступним для переносних зенітно-ракетних комплексів.
Ці БПЛА росіяни використовують в прифронтовій зоні для оцінки ситуації на землі та розташування української техніки. Комплекс має 80-мегапіксельні камери і тепловізори для оперативного створення планів місцевості для проведення спецоперацій.
Знайдений він був на прикордонній області, це Сумської, де дуже зараз застосовується російська зброя, і доставлений нам був на проведення досліджень.
Олександр багато років вивчає компоненти воєнної техніки. Після початку Великої війни він отримав десятки нових зразків. Тепер експерт переконаний, без європейських та американських деталей Росія не могла би виробляти зброю взагалі.
Мікросхеми, інтегральні мікросхеми, у них такого виробництва нема. Тобто це дуже високотехнологічно і такі елементи вони не виробляють.
А ось які деталі нам вдалося ідентифікувати. Свічка запалювання японської компанії NGK, модулі бездротового підключення DGXB американської DG International, мікросхеми виробництва компанії Xilinx також зі Штатів. За даними експертів, двигун безпілотника виготовлений у Німеччині. Ми надіслали лист в компанію Iridium, щоб там пояснили, як через 1,5 року повномасштабного вторгнення вони можуть працювати з агресором. Американська компанія наші запитання проігнорувала.